Як підключити сайт на OkayCMS до KeyCRM? Основна перевага підключення сайту на OkayCMS до KeyCRM полягає в тому, що вам необхідно встановлювати якісь сторонні плагіни чи модулі. Інтеграція з KeyCRM вже вбудована в сам C M S, OkayCMS, тобто вам необхідно просто в адмінпанелі підключити, скажімо так, A P I KeyCRM, і все, інтеграція буде працювати. Тобто підключення виглядає як ввімкнення розширення KeyCRM всередині сайту, і все починає працювати. Тобто будуть передаватись замовлення, повна інформація по замовленню. Також ви будете бачити, який тип оплати і який тип доставки обрав покупець, замовивши товар або послугу на вашому сайті. Давайте зараз поглянемо, як власне підключити сайт на OkayCMS до нас, ну і як потім можна з цим працювати. А, так, для підключення ми переходимо у розділ налаштування, далі джерела. А, тут натискаємо Додати джерело, обираємо його назву, так, тип джерела, а, відповідно, власні інтернет-магазини, OkayCMS є. А U R L джерела, сюди нам необхідно вставити посилання на ваш сайт, який створено на OkayCMS. Є тут тестовий інтернет-магазин, копіюю його, копіюю посилання на нього і вставляю. Є. <clears throat> Так, менеджер. Тут можна обрати менеджерів, які будуть автоматично ставати відповідальними по замовленням, які будуть надходити з OkayCMS. Далі обираємо валюту. Вкладка «Доступ користувачів». Тут або можна залишити усі користувачі, тоді, відповідно, усі люди в вашій компанії будуть мати змогу бачити, ну і взагалі працювати із замовленнями з OkayCMS. А якщо обрати обрані користувачі, то тут галочками можна позначити конкретних людей, і тільки вони в результаті будуть мати доступ переглядати, ну і працювати із замовленнями з OkayCMS. Замовленням з OkayCMS. Так, коли зробили всі налаштування, натискаємо кнопку «Додати», і джерело буде успішно підключено, підключено до вашого аккаунту KeyCRM. Далі нам необхідно перейти в адмінпанель і підключити модуль KeyCRM до вашого сайту. Робимо це. Так. Відкриваю адмінпанель. Тут ліворуч у меню мені треба знайти пункт модулі. Далі Marketplace. Це, скажімо так, внутрішній магазин OkayCMS, де можна встановлювати, завантажувати різні модулі, ну, для зручної, успішної роботи.
Так, потрапили ми в внутрішній маркетплейс OkayCMS. Тут ми шукаємо назву KeyCRM. Так, угу, є. Натискаємо «Дивитись». І зараз завантажиться модуль KeyCRM. Так, все, модуль завантажився, нам необхідно тепер його налаштувати. Як бачите, тут є три кроки, можна текстово перечитати, що треба зробити. Тут все дуже просто. Тобто необхідно обрати джерело, яке ми створили в KeyCRM, додати ей пі ай, ей пі ай-ключ нашої системи. Ну і, власне, потім крок три налаштувати тотожність типу оплат і типи доставок. Давайте все робити покроково. Необхідно вставити ей пі ай-ключ нашої системи. Переходимо до аккаунту KeyCRM, далі налаштування, основні. І тут в самому низу є пункт ей пі ай-ключ. В мене він вже готовий, згенерований. Якщо ви його ніколи не генерували, у вас тут буде кнопочка «Згенерувати» замість документація ей пі ай. Ви її натискаєте, створюється ключ, потім ви його копіюєте. Так, і вставляєте у відповідне поле. Так, ей пі ай у нас є, джерело є. Далі нам необхідно обрати тотожність статусів замовлень, тобто які статуси замовлень на вашому сайті відповідають статусам, які у нас створені в KeyCRM. І така сама ситуація у нас із доставкою. Верніше, не з доставкою, а з типами оплат, вибачаюсь. Тобто, який тип оплати з вашого сайту, який у вас на сайті налаштовано, відповідає до типу оплати, який є в KeyCRM. Є у нас відповідна інструкція, як додавати типи оплат свої, як додавати типи доставок. Будь ласка, можете ознайомитись. Ну і, власне, на цьому все. Налаштування закінчено. Потім натискаємо кнопку «Зберегти», «Налаштувати». Всі налаштування буде збережено і всі нові замовлення будуть миттєво потрапляти з вашого сайту до KeyCRM. Все. У розділі «Продажі замовлення» ви будете бачити, власне, всі замовлення, які прийдуть з OkayCMS, і можете далі з ними працювати. Ось таким чином, тому, будь ласка, підключайте сайт на OkayCMS до нас, працюйте ефективно з вашими замовленнями, з товарами. Як бачите, тут нічого складного, це одна з найпростіших інтеграцій до нас з маркетплейсів і хмарних магазин. Тому, будь ласка, користуйтесь, якщо маєте питання або виникають складнощі, пишіть нам у коментарях під цим відео або у зручний канал техпідтримки. Дуже дякую.